Так перед будівлею Державної податкової служби гасять марку з зображеною на ній гривнею та кулею, що стріляє у ціль. Філателіст Юрій Москаленко розповідає, з дитинства колекціонує марки, за ними ж і вивчає історію.
Справа в тому, що ми живемо в Україні, а кожен день це історія нашої країни. І ті поштові випуски, от, наприклад, ті ж самі конверти, картки поштові і так далі, це все розповідає про якусь подію, подію нашого життя.
Сплата податків, говорить чоловік, наближає нас до перемоги.
Ми все своє життя відпрацювали, платили податки. Я, наприклад, зараз пенсіонер, але все рівно я спілкуюся з бійцями, хлопцями, от буквально на днях, то дуже важлива допомога, тилу допомога, в тому числі і фінансова.
Над художнім оформленням марки працював художник Олександр Нікітюк, розповідає начальниця загального відділу «Укрпошти» Черкаського регіону Ілона Пономаренко. Надрукували її тиражем 210 тисяч примірників.
Так як зазначив наш президент Володимир Зеленський, що податки зараз мають досить велике значення, тому що на зарплату одного військового йдуть податки приблизно 6-8 чоловік. Тому кожен податок – це досить великий внесок в оборону нашої країни.
Ми працюємо над тим, щоб кожен платник податків, у якого виникає податковий обов'язок, сплачував податки. От. І коли цей рівень податкової свідомості, він, до речі, поступово зростає, коли він досягне того, що нашій державі буде вистачати наших коштів для забезпечення наших потреб, це буде просто супер.
Поштову марку «Податки. Армія. Перемога» можна придбати у відділеннях Укрпошти. Один аркуш коштує 45 гривень. Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.